Всім привіт! Уявіть Бостон, північний Енд. Полудень зимового дня, раптом теплішає, люди виходять на повітря і з'являється несподіваний глухий гуркіт. Спершу його сприймають за потяг, але буквально через декілька хвилин із-за складів винирає щось темне, чорна хвиля котиться вулицею, валить паркани, піднімає під себе кінні повізки, зриває балкони. І саме дивне, що це не вода, це патока, густа меляса, побічний продукт виробництва цукру, яку возили на спирт і боєприпаси часів Першої світової війни. А хвиля рухається не повільно, як патока у звичайному стані, а стрімко. Свідки говорять про будинки, що сувалися з фундаментів, і металеві конструкції, які згиналися наче з фольги. Спочатку трагедія здавалась абсурдною для інших, надто буденна речовина поводиться як стихійне лихо. Але, на жаль, саме ця несерйозна субстанція надасть урок безпеки інфраструктури не тільки там, але й по всьому світу. Що ж, давайте почнемо з історії випадку. На набережній П'юрті Дістелінг стояв сталевий резервуар. Він був приблизно заввишки з багатоповерхівку і шириною з коротке футбольне поле. У нього заливали патоку з кораблів, а потім перекачували на завод для виробництва спирту. За майбутніми свідченнями, які розповідали мешканці та робітники, бак підтікав на стінках, не раз бачили темні смуги, його навіть фарбували темним, щоб не було видно плям. У дні перед катастрофою в бак прийшла свіжа підігріта патока, так її легше качати трубами. Але 15 січня 1919 року, приблизно пів на першу, стінка резервуара розійшлася. Спочатку тріск, потім виривання цілої секції. Пару секунд і на вулиці вилилось мільйони літрів густої рідини, що покотилася в бік житлових кварталів та лінії елевейту, місцевої надземної залізниці. І розпочалася жахлива хвилина хаосу. Хвиля несе уламки металу, дощок і цегли, утворюється ударний фронт, перша гребінь, що таранить усе на шляху, за нею маса, яка розтікається і засмоктує. За кілька хвилин квартал перетворився на липке болото, де рятувальники ледь рухалися, а мотузки рвуться, немов занурені у клей. Наслідки цього хаосу, звичайно, були неприємними. По периметру зім'яті будівлі, деякі розвернуті на основі, опори залізниці деформовані, вагони зсунуті. Загинуло декілька десятків людей, понад сотня з травмами і переломами. Тварин, тобто коней і собак, буквально засмоктало густою масою. Місцеві пожежники опинилися під завалами власної частини, хвиля накрила і будівлю, і людей. А спроби просто розгребти це не працювали, тому що патока липне абсолютно до всього, і рятувальники переходили на морську воду, щоб її розбавляти і змивати у гавань.
Гавань потім, у свою чергу, на дні стала буро-коричневою, а запах стояв місяцями. У спекотні дні мешканці ще довго казали: знов пахне патокою. Дороги, рейки, комунікації – все це потребувало відбудови, і місто надовго запам'ятало, що харчова субстанція може поводитися як небезпечний промисловий агент. До того, поки офіційна версія не вийшла у світ, у місцевих та журналістів було багато домислів. Дехто думав, що це, можливо, якийсь теракт, інші вважали, що цей ангар неправильно стоїть. А найпопулярнішим варіантом було через різкий перепад температури, було тоді доволі таки тепло, що насправді не так уже далеко й від правди. Ці думки довгий час трималися у повітрі, бо візуальна картина «солодкий сироп раптом як цунамі» суперечила інтуїції всіх людей та мешканців. Але інтуїція нас часто обманює. Коли рідина змінює свою в'язкість через температуру і деформацію, патока – це як ньютоновська рідина і водночас суміш компонентів, виключно з газами бродіння. За певних умов, які, на жаль, і трапилися в цій ситуації, вона тече значно швидше, ніж ми очікуємо від солодкого сиропу на морозі. Але що саме ж стало причиною руйнування бака і чому хвиля була такою швидкою? Але буквально через декілька днів усе стало зрозуміло. Гучні версії поступилися сухим висновкам. Експерти засвідчили, що сталь резервуара була крихкішою, ніж мала б бути. В ній було замало марганцю, елементу, що підвищує ударну в'язкість. А товщина стінок виявилась недостатньою для робочих навантажень, а клепані шви слабкими і нерівномірними. І саме накладання усіх цих дій і стало причиною цієї катастрофи. Ключовий організаційний провал – це відсутність належного інженерного нагляду під час проєктування, випробувань і експлуатації. Бак зводили поспіхом, а регулярні перевірки витоків фактично зводилися до перефарбування поверхні, щоб приховати плями. Звичайно, не можна забувати про кліматичний і технологічний фон дня, який теж мав своє значення в цій ситуації. Після морозів настало різке потепління, а всередину якраз перед тим залили теплу патоку, так її легше перекачувати. Температура для таких рідин – головний регулятор в'язкості. Тепліша патока тече в 3 рази легше, ніж холодна. Додайте газоутворення від бродіння і отримуєте вищий внутрішній тиск у баку. І врешті-решт, зіткнувшися зі слабким місцем, конструкція повела як дамба себе, що рветься, локальний збій і далі ланцюгова втрата цілісності. Суд установив відповідальність компанії, місто і постраждалі отримали виплату, але випадок увійшов у підручники технологічної безпеки.
Отже, бостонська повінь патоки – це урок системного мислення. Матеріали, процес, середовище і геометрія склалися в ланцюг. У таких історіях не буває єдиної причини, завжди комбінація чинників. І головне, інтуїція може підвести. Те, що здається повільним і безпечним, у певних умовах веде себе як лавина. Але саме такий збіг дав поштовх до покращення безпеки на таких підприємствах. А ви б хотіли послухати ще таких подібних історій? Якщо так, то пишіть в коментарях, я обов'язково прочитаю. Що ж, до скорих зустрічей!